Привіт усім! Зараз у нас буде розпаковка Kinder Joy Super Mario. Ми маємо ось таких 4 кіндера. Мені до повної колекції не вистачає 6 кіндерів. Особливо, які я хочу знайти, це зірочка. Всі кіндери я вибирала на звук, так щоб вони всі отак стукали. Не знаю, яка мені попадеться. Давайте дивитися разом. Так, ось така вкладка. І нам попався зелений грибочок у формі підвіски. Ось такий він. Наступний кіндер. Тут нам попався Йоші на олівець. Ось такий він. Всі коди я показую. Можливо, комусь потрібно, то дивіться. Ось така рослина. Ось така з крабочкою. Можна чіпати на якийсь пенал, на сумку. Ну, використовувати як брелок. Гарно виглядає. Але, на жаль, в мене такі фігурки вже є. Дивимося далі. Це теж стукає, але якийсь ніби має бути більший за розміром. О!
Дивіться, який грибочок. У мене такого ще не було. Так що це добре. Хоча б один попався <laughs> новий. Ось такий прикольний. <laughs> Класний. Нова іграшка в мою колекцію. Супер. Ось такі фігурки мені попалися. Це, звичайно, не зірочка, але нова фігурка все одно ліпше, ніж повторки. Так що ця розпаковка була непогана. Дякую, що були зі мною. Всім па-па!